Маркшейдерство, обробка каменю – гірнича справа, рідкісні, але не менш важливі професії для України. Спеціаліст такого профілю може досить точно визначити глибину залягання підземних вод, склад ґрунту, особливості будови гірських порід, а також наявність в них корисних копалин. Фахівців цих рідкісних професій готують і на Хмельниччині. Випускники Кам'янець-Подільського фахового коледжу індустрії, бізнесу та інформаційних технологій в майбутньому можуть стати незамінними складовими процесу відбудови України. І про особливості підготовки таких спеціалістів, і не лише їх, про усе це будемо говорити із Сергієм Никифорчиним, виконувачем обов'язки директора Кам'янець-Подільського фахового коледжу індустрії, бізнесу та інформаційних технологій. Доброго дня, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, пані Тетяно.
Ну, дійсно, розпочнемо безпосередньо про сам навчальний заклад. Для коледжу, як розпочався оцей от новий навчальний рік?
Ну, як би не десь, можливо, навіть жахливо це звучало, але розпочався вже в звичному режимі. Ми в такому режимі працювали рік по повномасштабного вторгнення. Розпочалося все, фактично для нас так навчальний рік розпочався з об'їзду обласної комісії, яка перевіряла готовність закладів, наявність укриттів, і взагалі готовність закладу до навчального року. Ну, все для нас пройшло успішно, ми показали таку, я вважаю, якісну підготовку до нового навчального року. І з 1 вересня приступили до занять.
Скільки станом на сьогодні у вас студентів?
650 студентів. Зараз у нас за останніх 2 роки збільшилася кількість, ну, майже в 200, трошки менше як 200 осіб.
Скажіть трошки про сам навчальний заклад. Як давно ви в освітній сфері, які напрямки розвитку у вас, з чого починали і чого досягли станом на сьогодні?
Ну, сам заклад був заснований в 1945 році. Розпочиналося все з спеціальності монтаж та експлуатація електроустаткування підприємств та цивільних споруд. От, а через 5 років з'явилася ще така спеціальність, як якраз гірництво, про яку ми сьогодні будемо, напевно, з вами розмовляти більше. От, і ці дві спеціальності, такі ми називаємо їх базовими в нашому закладі. Ось так впродовж всього часу існування нашого навчального закладу вони є в коледжі. Пишаємося тим, що вже маємо десь близько 50 тисяч випускників. Взагалі, тоді ще індустріальний технікум був союзного підпорядкування. Ось, і це зумовило такий цікавий факт: наших випускників зараз є дуже багато за межами нашої держави. Ось, і в Казахстані, і в тому числі і в країні, яку не хочеться згадувати навіть.
Дійсно, навчальний заклад ваш готує унікальні професії, спеціалістів унікальних професій. Можливо, з якими ще закладами підтримуєте зв'язок для підготовки спеціалістів оцих? Ви ще, може, знаєте, ще хтось, хто готує таких спеціалістів?
Ну, що стосується гірничих саме спеціальностей, то взагалі на Хмельниччині, наскільки мені відомо, ми єдині. Ось Західна Україна є ще навчальний заклад в місті Червоноград Львівської області, але там закрита розробка корисних копалин, тобто там йдеться не про кар'єри, а про шахти саме. <clears throat> Ось. А так загалом більшість навчальних закладів, які готують фахівців подібного спрямування, вони знаходяться в нас, що природньо, в принципі, на теренах Східної України, тобто на лівобережжі Дніпра, в більш промислових районах, регіонах.
Угу. От відділення геотехнологій. Наскільки популярно серед молоді загалом дане відділення?
Ну, ще, знову ж таки, там 2 роки, я би сказав, що є досить серйозні проблеми з популярністю. Ну, останнім часом ми так з колективом намагалися працювати в такому ключі, щоб саме популяризувати ці, без сумніву, дуже потрібні і зараз, і особливо, я сподіваюся, після війни, коли треба буде розбудовувати нашу країну, ці професії. От, і, ну, здається, якісь такі перші кроки нам десь можна сказати, що вдаються, тому що за тих 2 роки от набору 23-го року, нинішнього і 22-го, кількість бажаючих вчитися на таких спеціальностях збільшилася, і це нас дуже тішить. От.
Якщо можна, більш детальніше про підготовку от майстрів маркшейдерство, обробку природного каменю, гірничу справу, специфіка підготовки таких спеціалістів, яка програма – теорія, теорія практика чи теорія і потім практика?
Ну, звичайно, все в поєднанні, і теорія, і практика, тобто все це так йде, скажімо так, паралельним курсом, тобто є теоретичні заняття, є практичні заняття на підприємствах, на виробництвах, ну, у наших партнерів. Ось, що стосується самих, ну, до речі, я ще хочу зауважити, що на відділенні геотехнологій у нас ще є спеціальність геодезія та землевпорядкування. І вона теж, можливо, вона звучить не так якби рідкісно, ось, але, як показує практика, такі фахівці також дуже потрібні. Ну, власне, все, що пов'язано з землею, з розробкою надр земних, от ці спеціальності, це відділення і забезпечує.
Якщо говорити про гірництво, тому що <clears throat> ми готуємо власне фахівців, тут треба розуміти, зі спеціальності гірництво. А вже гірництво, ну, якби у нас ділиться на три освітньо-професійних програми. Це якраз маркшейдерська справа, відкрита розробка корисних копалин і обробка природного каменю. Маркшейдерська справа і відкрита розробка корисних копалин, вони, я би так назвав, трошечки такі більш споріднені програми, тому що, ну, йдеться про все ж таки роботу переважно там, де є відкрита розробка корисних копалин, тобто в кар'єрах, там, де йде розробка родовищ, і, власне, фахівці ці якраз супроводжують цей процес. От, гірники, вони виконують ну, всі технічні роботи, тобто це пов'язані із буровибуховими роботами, із транспортом, із обліком ресурсів, які ще наявні в тому чи іншому родовищі. Маркшейдери – це також, ну, дуже цікава і технологічна така професія, ось дуже важлива, вона і десь така трошки на стику і гірництва, і ще й будівництва, тут, тому що маркшейдери, вони беруть участь не тільки при розробці родовищ корисних копалин, але й можуть працювати на будівництві доріг в тому числі. Ось чому технологічна професія? Тому що для того, щоб працювати маркшейдером, потрібно використовувати і такі, ну, сучасні технічні засоби. Це тут йдеться і про геоінформаційні системи, і про безпілотні літальні апарати. Я сподіваюся, добре мене чути?
Так, все чудово, ми вас чуємо.
Так, ось, і про обробку даних, які збирають маркшейдери в комп'ютерних програмах. Ось, коли ми вже говоримо про обробку природного каменю, то в нас тут таких більш, ну, два, як воно, звичайно, що взаємопов'язано, але ми беремо зараз за основу для себе таких два напрямки: це ювелірна справа і, власне, обробка каменю, тобто виготовлення різних виробів з каменю, в тому числі пам'ятників, скульптур, от таких, ну, такому, можливо, не дуже високотехнологічному рівні, тому що для цього потрібно, зрозуміло, таке серйозне обладнання, ось, але ми зараз так подумаємо над розвитком і в тому числі і матеріально-технічного забезпечення. Ось, це знову ж таки рух в сторону 3D-моделювання також. Ну, зауважили, от ви запитали за популярність цих професій. Все ж таки зауважили, що, ну, молодь сучасна, це не важко <laughs> зауважити, вона цікавиться в першу чергу в більшості комп'ютерними технологіями. І от зараз саме таке завдання стоїть перед нами, щоб От максимально ці спеціальності комп'ютеризувати, зробити їх більш привабливими для наших майбутніх студентів і, відповідно, майбутніх фахівців. Ну, я б хотів ще, якщо дозволите, все ж таки розповісти ще й про спеціальність геодезія та землеустрій, тому що ну, також вони, ну, досить пов'язані з гірництвом. Тим більше зараз ми знаємо, що був ще перед війною прийнятий закон про продаж землі, і, власне, фахівці, яких ми випускаємо у нас в коледжі, ну, коли буде вже змога, ми всі чекаємо на цей момент, коли закінчиться війна, так, тоді вони зможуть супроводжувати оці процеси, підготовку документації, відповідно, і з технічної, і з юридичної точки зору. Ну, все це вони, всі ці навики, всі ці знання вони отримують у нашому навчальному закладі.
Ну, от геодезисти, вони відбивають точки для безпосередньо на земельній ділянці, де межують оці, от, тобто визначення наочно меж.
Так.
Правильно?
Так.
Маркшейдерство, якщо можна, більш детальніше, тому що я особисто вперше чую за таку професію. Конкретно, чим от вони займаються безпосередньо, які їхні обов'язки?
Ну, скажу так, основна задача маркшейдера ну, в своїй роботі – це контроль за тим, щоб робота з видобутку корисних копалин проводилася відповідно до проекту. І це і оцінка якби ресурсів, і контроль за тим, щоб вони використовувалися раціонально, ці ресурси. Плюс це постійний нагляд, ну, знову ж таки, контроль за різними технічними моментами, за уступами, за відхиленнями різними і так далі. От приблизно так. Ну, це дуже багатогранна і складна професія, що, напевно, не вистачить одного ефіру, <laughs> щоб про неї розповісти. Тому я запрошую, кого це цікавить, до нас і в коледж, і ми обов'язково тут і навчимо маркшейдерській справі, і розповімо.
Як давно ці професії у вас запроваджені, підготовка до цих професій, як давно і скільки вже от спеціалістів було підготовлено саме за гірничими справами, в напрямку гірничої справи?
Ну, гірництво, саме відкрита розробка корисних копалин, вона, як я вже сказав, у нас в коледжі з 1950 року. Маркшейдерська справа в нас мала таких, як би сказати, два періоди. Вона була ще, у нас велася підготовка фахівців ще в часи Радянського Союзу. Ось потім припинили навчати фахівців з цього напряму і відновили цю спеціальність в коледжі в 2010 році. Обробка природнього каменю в нас в 90-х роках започаткували її, ну, але перед тим у нас була теж гірницька геологія, ось Тобто були фахівці, і фактично цей напрям ми були в свій час розробниками стандартів для цієї спеціальності, от, тобто для всієї України. От, і довгий час ми залишалися єдиним закладом взагалі в Україні, який готував на рівні тоді ще молодших спеціалістів, фахівців цієї спеціальності. До речі, в коледжі в нас є мінералогічний музей, також дуже унікальний музей. Смію запевнити, що подібного музею ви не побачите теж на теренах, як мінімум, Західної України. Ось, тому що там є дуже цікаві експонати. Ну, знову ж таки, для того, щоб познайомитися ближче, <laughs> треба приїхати до нас і побачити.
Щодо практики, щодо практичних занять, де проходять, ну, геодезисти, в принципі, зрозуміло, а от інші спеціальності, де вони отримують оті практичні знання?
Ну, в нас дуже багато партнерів саме кар'єрів, підприємств, які займаються видобуткою корисних копалин. І не тільки, по-перше, їх досить таки значна кількість є в Хмельницькій області, але разом з тим багато партнерів ми маємо і в Тернопільській області, і в Вінницькій області. Тому проблем з проходженням практики, власне кажучи, у нас немає абсолютно. Навіть більше я скажу, що в даному випадку пропозиція навіть перевищує попит. Тобто місць для проходження практики є достатньо, і так само, як і для працевлаштування.
Влаштування також цікавить, наскільки швидко ваші випускники влаштовуються на роботу за професією, наскільки вони є затребуваними на ринку праці?
Я скажу так, якщо вони <clears throat> бажають зв'язати подальше свою кар'єру, своє життя з гірничою промисловістю, то проблем в них взагалі немає з працевлаштуванням. Тобто, більше того, є дефіцит, знову ж таки, і на гірників, і на маркшейдерів, коли навіть до нас звертаються наші партнери і просять допомогти з відповідними фахівцями, ось, тому що в них дефіцит. Ну, я скажу так, перед війною в нас відродилося, ну, не було вже років, напевно, 10, як не було в нас заочників гірників, то буквально перед війною, там за 3 або 4 роки до війни ми набрали знову групу заочників, і зараз вони у нас теж є. Тобто дорослі люди, які вже працюють на кар'єрах, яким потрібна освіта. Вони працевлаштовані, але освіта їм була потрібна, і ми от таким чином також співпрацювали дуже гарно з нашими партнерами.
Ви зазначили, що одна з ваших програм була унікальною, так, єдиною в Україні, за якою ви підготували власне спеціалістів. А де ж навчалися ваші педагоги цій програмі? Можливо, десь за кордоном їздили, дивилися, переймали досвід колег, чи самостійно опрацьовували, самостійно писали дані програми? Про педагогічний ще склад, будь ласка, розкажіть.
Ні, це просто напрям, який, <clears throat> скажімо так, був взаємопов'язаний, ну, проходили стажування. Для цього не потрібно було здобувати окремий якийсь фах. У нас були, ну, така гарна плеяда, ну і залишається гарна плеяда фахівців ще з таких давніх часів, от, досвідчених фахівців своєї справи, які мають в тому числі і виробничий досвід. Ось, тому не було для цього так, щоб все відповідало нормам, не обов'язково для цього було потрібно ще десь здобувати додаткову освіту. Ось, люди з відповідною освітою у нас були, єдине, що там відправляли на стажування, на підвищення кваліфікації на підприємства, ось, тому ось так. Більше зараз от у нас є така, ну, така невеличка, таку, це не таємниця, ось, але це швидше проект. Ми маємо зараз запит з сусідньої країни, з Молдови, про те, що їм потрібні фахівці, потрібні педагогічні працівники. От зараз ми такий, скажімо так, в розробці проект, коли б ми змогли співпрацювати з підприємствами з Молдови для того, щоб допомагати їм в підготовці кадрів відповідних спеціальностей.
Окрім оцих от таких унікальних професій, які ще спеціалістів, яких ще професій готує ваш коледж?
Ну, про спеціальність найстарішу в галузі енергетики я вже сказав на самому початку. Ось, крім того, в нас є блок спеціальностей комп'ютерного спрямування, інформаційних технологій, це комп'ютерна інженерія та інженерія програмного забезпечення, а також є блок економічних спеціальностей, це фінанси та кредит, підприємництво та торгівля і така досить актуальна і популярна як для нашого міста, оскільки воно є туристичним, спеціальність готельно-ресторанна справа або програма готельного обслуговування. От.
Чи за контрактом вчаться ваші студенти, чи державне замовлення, чи вистачає місць на державному замовленні?
І здійснюємо підготовку і за регіональним замовленням. Ну, тут якби маю вас трошки <laughs> підкоректувати, тому що в нашому випадку це регіональне замовлення. Державне це дає міністерство, держава, власне, а в нашому випадку замовлення здійснює Хмельницька обласна державна адміністрація. Тобто. От, і маємо студентів, які навчаються і за регіональним замовленням, і за контрактом.
Суттєво так також вдалося збільшити останнім часом саме студентів, які навчаються у нас за контрактом, тому що, ну, скажімо так, була така невеличка проблема в нас, але зараз, як мінімум 2-3 роки останніх ми маємо таке підвищення, скажімо так, інтересу до нашого навчального закладу, що не може не тішити, і, відповідно, на всіх місць регіонального замовлення не вистачає, тому є досить таки, ну, велика кількість студентів, які навчаються за контрактом.
Чи веде ваш коледж якусь соціальну роботу? Зараз війна, можливо, щось по підтримці військових, внутрішньо переміщених осіб? Якщо у вас навчаються, скільки таких дітей?
У нас і, ну, навчається в нас, насправді, я б не сказав, що дуже багато дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Ось, а відносно соціальної роботи, скажу так, в нашому одному з гуртожитків зараз в даний момент здійснюються ремонтні роботи спільно з деякими благодійними організаціями. Там проживає на даний момент часу 96 внутрішньо переміщених осіб. Ось, і вони в нас фактично з першого дня війни ми приймали людей, які через російське вторгнення змушені були змінити місце проживання. Те, що стосується допомоги Збройним силам України, я, ну, як мінімум до завершення війни не хочу коментувати, не тому, що нема що сказати, але тому, що я вважаю, що хороші справи повинні робитися тихо.
Щодо навчання безпосередньо у воєнному стані, ви вже на початку етеру зазначили, що це внесло свої корективи. Якщо можна більш детальніше про те, які, наскільки боретеся із викликами, які нам диктує сьогодення станом на сьогодні. Зокрема, от ми бачимо, що знову активізується і по енергетичній інфраструктурі, чи заклад більш енергетично незалежний став.
Ну так, став з допомогою. Тут маю подякувати нашому керівництву департаменту освіти, а також керівництву Хмельницької обласної військової адміністрації. От, ми дійсно відчули допомогу, фінансову допомогу для того, щоб стати, от, як ви кажете, більш енергонезалежними, і були придбані генератори, були облаштовані в свій час укриття з допомогою керівництва нашого. Ось, і це я, ну, якби, кажу про це не для того, якби, щоб там якось якимось чином там прорекламувати, але це проста елементарна вдячність, тому що, ну, своїми силами такий об'єм роботи і фінансово, і, ну, важко було б нам якби виконати. Ось, тому допомога була дійсно відчутною, і змогли ми облаштувати і 3-4 укриття. Ось, і закупити генератори. Хотілося б, щоб вони нам не знадобилися, от, але Ну, не знаємо, як ми будемо переживати цю зиму. Минулої зими ми, я вважаю, справилися досить добре. От, навчальний процес проходив, ну, наскільки це можливо було в нормальних умовах.
Ну, от навчальний процес добре, але ще всі ми згадуємо про студентські роки з такою теплотою саме через дозвілля студентів, власне. Що можете сказати тут? Наскільки ви, можливо, якісь спільні заходи для студентів організовуєте, можливо, якісь, я не знаю, в якому форматі то все відбувається для того, щоб от, власне, було цікавішим студентське життя і більш легшим, особливо у стані війни, особливо зараз, коли велике напруження йде на суспільство і, зокрема, і на молодь також.
Ну, правильно зазначили. Недавно в розмові з колегами ми також про це говорили, що ну, насправді діти, ще підлітки, діти, яким 16-18 років, навіть в таких важких умовах, ну, їхня психологія, мені здається, так влаштована, що їм все одно хочеться, ну, хоч трохи, але переключитися, перевантажитися, якось покращити собі настрій. І ми дійсно відчуваємо, що вони потребують якихось таких заходів, які дозволили б хоч якось так відволіктися від тих насущних сьогоденних проблем, які маємо. От, на якомусь етапі розвитку нашого закладу ми вибрали для себе такий слоган, ну, і рекламний, але разом з тим він став не тільки рекламним, а ми намагаємося так, щоб він став нашою філософією. Цей слоган звучить як «Індустрія – світ твоїх можливостей». Ну, у нас така неофіційна назва нашого закладу «Індустрія» в Кам'янці, так в околицях всі знають, індустріальний коледж або індустрія. От, і ми, що ми вкладали от саме власне в цю фразу «світ твоїх можливостей», хотілося, щоб наші студенти могли себе реалізовувати не тільки здобуваючи той фах, який вони обрали, але й мали можливість займатися якимись речами, які їм подобаються, тобто розвивати себе в своїх хобі, і це і різна гурткова робота, і з робототехніки. У нас працює гурток, потім художня самодіяльність. Ми єдині серед закладів фахової передвищої освіти в області, хто має офіційно зареєстрований спортивний клуб «Індустрія». Ми в минулому році відзначали його 50-річчя, проводили змагання на честь цієї події між учнями шкіл і між студентами. От, проводили вже в цьому році, ми проводили і посвяту студенти, і ярмарок також благодійний, буквально минулого тижня в нас відбувався. Тобто, ну, це така, ну, дуже важлива частина нашої роботи, це виховний процес, це намагання зробити ну, такі оці сірі всі дні військового вторгнення хоча б трохи різнобарвнішими для нашого молодого покоління.
Ну і користуючись нагодою, можете зараз запросити майбутніх абітурієнтів, можливо, буде день відкритих дверей, можливо, якісь будуть такі заходи для них, для того, аби вони дійсно більш глибше пізнали ті професії, які пропонує ваш освітній заклад.
Ну, ми в цьому році, в календарному році, ми плануємо провести один захід, такий молодіжний фестиваль. Ось у нас активна група студентської ради його організовує, і це буде, ну, дійсно під час проведення цього фестивалю буде можливість побувати в нашому закладі, побачити ну, власне, спеціальності, яких ми тут навчаємо. Ось. А цикл днів відкритих дверей ми розпочнемо, я думаю, все буде добре, з лютого місяця. Всю інформацію завжди можна дізнатися на нашому сайті kpik.org.ua. У нас ми так стараємося активно працювати в соцмережах всіх, і для людей, скажімо так, мого віку, і для трохи молодших. <laughs> Тобто це і Facebook, і Instagram.
Добре, ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо за ту роботу, яку ведете, за те, що продовжуєте, не дивлячись на те, що в країні війна і важко, продовжуєте навчати наших молодих спеціалістів. Отож, в етері був Сергій Никифорчин, виконувач обов'язків директора Кам'янець-Подільського фахового коледжу індустрії, бізнесу та інформаційних технологій. Говорили про рідкісні професії, яких навчають у Хмельницькій області.